На sprinter 906 є часто проблема, що витирається бачок. От. Тобто навіть даже ламається це все кріплення. І бачок просто не держиться. Низ зламується, верх теж тріскається, ламається. І коли ви вставляєте новий бачок, новий, коли ви будете ставити новий бачок, то у вас буде проблема, а як же його закріпити? Вот. Його совершенно нема куди сюди поставити. Бачите, все отверстие, все розбите. Для того треба, щоб його поставити, вирізати отакі штуки. Ну, в моєму випадку напечатати на 3D принтері. І отак вони становляться. І болтиками будуть прикручені. От. І бачок буде жорстко стояти, прикручений. Проблем з ним ніяких не буде. Зараз покажу, як це зробити. Вот так ми все наділи, прислонили. Все, і тепер беремо сверло і сверлим отвори, щоб закрутити, скажімо так, болтиками. Можна шурупами, буде держати. Так, отак воно вийшло. Болтиками прикручено. І все. Тепер, якщо ця пластмаса знашується, ви печатаєте другу пластмасу, надіваєте, і бачок у вас не знашується, не витирається. І все. Бачок прикручений, всі на свої штатні місця. Все закручено, дуже, скажімо так, дуже тримається дуже крепко, ні шату нема, нічого. Що легко завжди поміняти пластмаски другі. Якось так. Користуйтесь.